Дональд Біссет. Казка про морського царя і китів. Тигр знову умостився на колінах у письменника. А тепер розкажи мені про море. Гаразд, слухай про море. Колись давно, коли море ще тільки з'явилося на світ, воно було зовсім не солоне. І ніколи на морі не траплялося бурі. Воно було тихе і спокійне, наче великий ставок. Якось морський цар Нептун сидів зі своїми прекрасними дочками, їх було всього 40, на дні моря. У 10 дівчаток було жовте волосся, ще у 10 чорне, ще у 10 біле, а в останніх 10 червоне. І в усіх 40 дочок були дуже гарненькі блискучі риб'ячі хвости. Поблизу проплив оселедець, і Нептун помітив, що він плаче. Потім проплив смугастий морський диявол і кілька морських коників, та ще палтус, теж усі в сльозах. Нептун подивився собі під ноги і на морському дні побачив заплакану морську зірку, а поруч із неї омара, що аж заливався сльозами. Що сталося, друже Омаре? Запитав його Нептун. Ах, мій король, схлипнув Омар, знову ці кити, вони п'ють море. О, як цар Нептун розсердився! Він піднявся на поверхню моря, озирнувся, і куди б він не кинув оком, усюди бачить великих і навіть величезних китів, і всі вони пили море, і море міліло прямо на очах. Ах, негідники, сказав Нептун, треба припинити це неподобство. Він знову пірнув на дно і покликав до себе дочок. Пливіть, мої любі, до королівської кухні, сказав він. Там у шафі ви знайдете мішки з сіллю. Візьміть кожна по мішку і скоріше повертайтеся. І всі 40 дочок морського царя попливли до королівської кухні, і повернулася кожна з великим мішком солі. Тоді Нептун сказав своїм дочкам із жовтим волоссям: Пливіть, мої любі, на схід, розсипайте по дорозі сіль і розвіюйте її на всі боки хвостами. А дочкам з чорним волоссям він сказав: Пливіть, мої любі, на південь, розсипайте сіль з мішків і розвіюйте її на всі боки.
Дочок з білим волоссям він послав на захід, а з червоним – на північ. Пливіть, мої любі, не шкодуйте солі та посоліть море. І всі його дочки попливли хто куди, і зробили все, як велів їм батько. На другий день кити, як завжди, стали пити море. «Луй!» – сказали вони, – «воно ж солоне!» Їм було огидно ковтати солону воду, і вони випустили її назад могутнім фонтаном. І від засмучення забили по воді хвостами, від чого на морі почалася страшенна буря. А цар Нептун сміявся. «От і чудово!» – сказав він. «Тепер море буде завжди солоним, і кити не питимуть його, а почнуть від засмучення бити хвостами, і підніметься страшенна буря. Але вже краще іноді буря на морі, ніж зовсім без моря, вірно?» «Ти правий, любий татусю», – сказали всі 40 дочок, і кожна його поцілувала. Ось чому море солоне і чому на ньому трапляються бурі. «От здорово! А я й не знав», – сказав тигр, коли письменник закінчив казку про море. «А тепер намалюй, будь ласка, ванну». «Ванну? Так, ванну з холодною водою. Тигри дуже люблять купатись у холодній воді». Письменник намалював ванну з водою, і тигр заліз у неї. «Ти задоволений?» – запитав письменник. «Дуже. Здається, тобі вже пора вилазити. Ще трошки. Вилазь, вилазь, інакше мені доведеться взяти ластика і стерти ванну». І письменник узяв ластик і стер шматочок ванни. «Ой, що ти наробив?» – закричав тигр. «Дивись, вода ллється прямо на сторінку. Ти заллєш усю книжку». «Нічого, я зараз зітру і воду, і ванну. Ну от, ти стери половину моїх смужок». «Не хвилюйся, смужки я зараз знову намалюю. Ось так». І письменник намалював тигрові смужки. «А чому тигри смугасті?» – запитав тигр. Чому? Може, для того, щоб було легше грати в хованки? У джунглях, де живуть тигри, на сонці все золотисто-жовте, а в тіні все чорне. І жовто-чорному тигру дуже зручно ховатися.
Розумно придумано, сказав тигр. А тепер підемо на наступну сторінку, і ти розповіси мені казку. На наступну сторінку не можна, там страшний хамплі-бамплі. А ти намалюй поїзд. Ми сядемо у вагон і поїдемо швидко-швидко. Хамплі-бамплі нас тоді не дожене.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.